Привіт! Вітаю вас на каналі Емігрантка зі стажем. Мене звати Тетяна, я вже восьмий рік проживаю в Польщі, тому на цьому каналі ділюся вам чесною, актуальною інформацією з перших уст, так сказати, з мого досвіду. Сьогодні поговоримо на таку тему, як витрати й доходи в Польщі, скільки коштує життя в Польщі, а саме в місті Лодзь. Місто Лодзь – це індустріальне таке місто, воно третє по величині у Польщі. Ми приїхали сюди у 2018 році, ну і так залишились, бо тут була робота, ми так залишились і забрали дітей, діти тут навчаються. Так що сьогодні детальніше розкажу про місто Лодзь, ціни і зарплати. Отже, почнемо з доходів. Є різні вакансії на OLX, я тут чи тут прикріплю скріншоти з OLX, де можна буде побачити актуальні вакансії, які підійдуть для людей з України без знання мови і без досвіду. Найчастіше ця категорія людей приїжджає до Польщі. І тут дуже багато заводів, фабрик, виробництва, можна легко знайти роботу. Бажано, звісно, мати якісь базові знання з польської мови, щоб хоча б запитати якісь базові слова. А хоча зараз теж дуже багато українців працює, якісь координатори, лідери, і також можна знайти роботу. Так от, середня зарплата, середня, зауважу, 3,5-4 тисячі злотих, десь 1000 доларів, трошки більше тисячі доларів. Але якщо ви працюєте на голу ставку, ну, то очікувати дуже великих заробітків не варто, це буде десь в межах 3,5-3 700. Якщо будуть надгодини, коли я працювала на заводі, у нас були надгодини, ми просто хапали і погоджувалися, тому що ми знали, що це додаткова оплата, додаткові якісь гроші. І дійсно, коли з надгодинами, то досить непогана зарплата виходить. Без надгодин, звісно, це мінімалка. Беремо витрати для сім'ї з 4 осіб, двоє дорослих, двоє дітей, де двоє дорослих працюють на повну ставку, ну, розраховуйте. Візьмемо, що по 3,5-4 мама і тато отримують, так, то це 8 тисяч хай буде. Ну, а тепер перейдемо. А, ще додатково на дітей можна оформити, якщо дітки ходять в садочок чи в школу, можна оформити 800+. Якщо ви не знаєте, як оформити, я запишу окреме відео, напишіть внизу в коментарях, щоб я знала. І я обов'язково запишу відео, покрокова інструкція, як подати внесок, заяву написати на отримання цієї соціальної допомоги. Так от, які ж можна очікувати витрати, можна записати, можна так якусь табличку створити, так, де можна записувати щомісячні доходи, витрати і якби моніторити цей процес. Перше і саме основне – це житло. Я вважаю, що житло неоправдано дороге, як і на покупку, так і на оренду. Я знаю, розумію, що це в кожній країні так, але плюс-мінус двокімнатна, трикімнатна квартира буде в межах 2800, 3, 3,5. Звісно, що це залежить від ремонту, від району, в якому ви плануєте проживати, від поверху, да, на якому знаходиться новобудова, чи це старий якийсь будинок. Залежить від багатьох факторів, але за 2800, я думаю, можна знайти. 3,5 теж така середня ціна, на що можна розраховувати. Тобто, виходить, зарплата 3,5 і оренда квартири теж 3,5. Одне на одне виходить, тому обом батькам треба працювати. В цю оренду можуть входити вже комунальні платежі. Комунальні платежі – це світло, газ, вода, те, що по лічильникам. Інтернет, вже залежить, як ви там чи домовитесь, чи як воно там власники вважають. Ну, частіше за всього, орендарі самі підписують договори із провайдерами і самі оплачують цей інтернет. Інтернет в середньому десь 50-60 злотих у місяць, знову-таки залежить, який пакет ви оберете. Сайти, на яких можна шукати квартиру, це OLX, Otodom, у Фейсбуку, але де б ви не шукали, нікому не давайте завдатку, тому що дуже багато шахраїв, які наживаються на людей, які не знають всяких таких нюансів. Другий пункт – це продукти. Знову таки, я даю середню суму, але кожна сім'я, розумієте, відрізняється від способу харчування, так, хтось більше вдома полюбляє їсти, хтось десь в якихось ресторанах, хтось не хоче готувати. Тому це усереднена така цифра. 1,5-2 тисячі на родину. Якщо ви плануєте десь виходити, той самий Макдональдс чи якісь кафешки на каву там вийти з десертом, то це можете сміливо дорахувати ще 400-600 злотих. Є такі супермаркети Бєдронка, Lidl, Ашан. Ціни приблизно однакові. Я особисто, наприклад, скупляюся в Бєдронці, вона до мене найближче. Інколи заїжджаю в Ашан, Особливо по ті продукти, яких немає в Бідрьонці. Кауфланд ще є, теж непоганий такий. М'ясо я там можу взяти, ну і тих продуктів, яких немає в Бідрьонці. Також додаткові витрати можуть йти на перекуси в школу, це якісь там сочки, печенюшки, то це також може додавати якихось там 200 злотих до бюджету. Транспорт, третій пункт, є мігавки, проїзний. Якщо буде вам цікаво, як оформити мігавку, напишіть в коментарі, я зніму відео, інструкцію, як оформити мігавку. Мігавка – це проїзний документ, його можна оформити на місяць, різні види там є. З картою лодзянина оплата буде дешевша. Карта лодзянина – це для тих, хто платить податки в Лодзі. Значить, без карти лодзянина 168 злотих на місяць, з картою 140. Уже ніби 18 злотих на місяць, але протягом року то така непогана сума виходить, яку можна заощадити. Для дітей, якщо діти шкільного віку, їм можна оформити мігавку, вона коштує 15 злотих до 8 класу. Якщо дитина навчається в ліцеї, в технікумі, то там уже дорожче буде ця мігавка. Без карти лодзяніна 84 злотих, з картою лодзяніна 70. Квитки для дітей треба з 4 років. До 4 років дитинка їздить безкоштовно. Бажано мати при собі свідоцтво про народження дитини, щоб в разі контролі довести, що дитинці немає 4 років. Таким чином, оплата проїзних – це мінімум 476 злотих на місяць. Нагадаю, для родини з 4 осіб. В Лодзі дуже розвинений громадський транспорт, є трамваї, автобуси, всюди можна доїхати дуже легко, без проблем. Ну і додатково можна встановити Uber чи Bolt. Я Boltом користуюся, такий додаток, да, по типу таксі, і якщо десь треба на 5-8 кілометрів проїхати, то це не буде дуже багато коштувати, в межах, там, не знаю, 20-30 злотих за поїздку. Наступний пункт, четвертий, це діти, школа. Так, на школу, школа сама по собі вона безкоштовна, але оплачується харчування. Я плачу 7 злотих в день за харчування. Можна, звісно, відмовитися, це вже по бажанню. Якщо діти не їдять, не подобається те, що готують, ну, то можна, звісно, не підписувати договір. Зошити, така канцелярія на початку року, це 500-700 злотих можна розраховувати, тому що треба оновити деякі речі. Да? У мене діти користуються зошитами з попереднього року. Ну, не хочеться їм, не хочеться заводити нові зошити, якщо якісь предмети, на яких вони мало пишуть. Якщо приватний садочок, то там теж можна розраховувати на 1000-1800 злотих в місяць, долічати до сімейного бюджету. Гуртки від 50 до 150 злотих у місяць, в залежності від гуртка, від якого заняття. Мої діти ходять на піаніно, я плачу 70 злотих за заняття. Фігурне катання 2 рази в місяць 320 злотих. І волейбол у місяць 150 злотих, це 3 заняття, 2 заняття по 1,5 години і третє факультативне в суботу, ну там десь 2-3 години. Ну і виходить 150 злотих. На двох дітей, я думаю, що якщо дітки будуть ходити якісь, може, на розвиваючі заняття, ну то десь сміливо 1000 злотих можна дораховувати. Наступний пункт п'ятий – медицина. Взагалі-то медицина безкоштовна, треба тільки підписати договір з найближчою поліклінікою, вибрати лікаря і користуватися. Але якщо якісь термінові, треба терміново записатися до лікаря, а по НФЗ, по оцій безкоштовній, довго чекати, тому що в мене неодноразово було, мені треба до ортопеда, я записую дитину, мені кажуть, ну, треба півроку чекати. Ну, то, звісно, я не буду чекати, я йду приватно, плачу. Такі приватні прийоми будуть 150, 200, 220 злотих. Я недавно ходила до лікаря, раз пішла 220 злотих. Вона каже, прийди там через 10 днів. Прийшла наступного разу знов 220 і ліків на 200 злотих виписала. Тому, ну, такі, як би сказати, непередбачувані витрати, їх треба теж закладати в бюджет. Можна також користуватися приватними клініками, є Medicover, LuxMed, можна інші подивитися. Там пакети будуть для родини 300-600 злотих на місяць. Також я вже казала, що можна додатково оформити 800+, якщо дитинка ходить до садочку чи до школи. Також є інші соціальні допомоги, наприклад, дофінансування до оренди квартири, як малозабезпечені. Ну, там треба розбиратися, але є такі програми, якщо цим зайнятися, то можна оформити. Ну і давайте підіб'ємо. Якщо обоє батьків працюють, то житло виходить 3,5 візьмемо, продукти 1800, транспорт 500, гуртки, школа, да, обіди 1000, якісь непередбачувані витрати 500 злотих.
І разом виходить 7,5 тисяч. Тобто, якщо двоє батьків працюють, заробляють 8 тисяч, то цієї суми якраз на прожиття хватить. Відкласти щось, ну, тут уже питання. Може, якісь додаткові види робіт треба дивитися, розглядати, фріланс, не знаю, випічка тортів, в'язання для жінки, наприклад, да, для чоловіка теж може якась доставка по типу Пишне ПЛ або які там ще доставки є. Підкажіть, які доставки є, бо вилетіло з голови. Якщо ж працює тільки один хтось із батьків, ну то буде складніше розподілити ці витрати. Може тоді винаймати не трикімнатну, а двокімнатну квартиру. І розрахунки дуже приблизні, і просто я даю вам такий орієнтир, щоб ви орієнтувалися, що скільки коштує. Звісно, кожна сім'я, як я сказала, має свої звички, звикла до якоїсь їжі, не знаю, до стилю життя. І це теж буде впливати на сімейний бюджет. Ми з чоловіком, як приїхали у Польщу, я витрачала дуже багато часу, щоб знайти якусь корисну інформацію по тим самим допомогам, як оформити, які документи треба, куди йти. Мігавка теж приїхали, нам сказали, ото йдіть туди, куди конкретно ніхто не знав, я все шукала. Щоб у вас не було такої паніки, я створила гайд про переїзд в Польщу без паніки, який допоможе заощадити ваш час, знизити рівень стресу, тривожності, тому що у вас буде вже покрокова інструкція, яка допоможе підготуватися до переїзду, після переїзду ви будете знати, куди, що йти, як оформляти документи і вже не будете так стресувати. Під відео я залишу посилання на мій гайд, переходьте, додатково там будуть додатки, ви можете вибрати і подивитися, який вам найбільше буде підходить. Якщо ви вже в Польщі, поділіться цим відео, щоб його побачили якомога більше людей. Напишіть розлогий коментар, буду вдячна за вподобайку. І побачимось в наступному відео. Па!